Луцькі патрульні взялися за місцевих автогонщиків. Нічні хрущі в спальних мікрорайонах Луцька літали майже щовечора, створюючи шум і небезпеку для мешканців. Ну і ще, звісно, в часи, коли звучить повітряна тривога, цього автогонщика можна ненароком переплутати з шахедом, який десь там пікує на промисловий об'єкт. І це якби бісило. Автогонщики не лише порушували правила дорожнього руху, але й демонстрували небезпечні маневри на вулицях і проспектах міста. І, власне, наші колеги, журналісти з Центру журналістських розслідувань «Сила правди», ще на початку літа з'ясували, хто ж організовує такі нічні автоперегони. Я ж своєю чергою порушив це питання під час чергового засідання сесії Луцької міської ради. Патрульні перевірили понад тридцять автівок, які могли брати участь і в гонках. І, власне, виявили сімнадцять машин з ймовірними фактами підробки чи заміни номерів, вузлів або агрегатів. Також патрульні виявили п'ятнадцять транспортних засобів, причетних до так званого групового порушення громадського порядку. Крім того, зафіксовано численні порушення правил щодо номерних знаків від відсутності чи підробки знака до умисного його приховування чи забруднення. На цьому робота патрульних не закінчилась, і правоохоронці запевняють, перевірки тривають і досі. І, власне, хочу окремо подякувати керівнику волинських патрульних Сергію Марчуку за те, що йому таки вдалося зрушити цю справу з мертвої точки. То що, Максе, чому ж раніше не вдавалося навести лад з гонщиками на вулицях міста?
Бо коли машина реве як динозавр, то важко відрізнити, це порушник чи просто «Опель» дві тисячі четвертого року випуску.